Всіх вітаю, з вами Марія та Ірис. Оце, оце він в куточку тут. Вітаю всіх вас і давайте дивитись важливі події наступного тижня. Наше з вами традиційне. Смачної кави вам та всього найкращого і в здоров'ї, і взагалі в усьому в вашому житті. І гроші одразу, у когось це зарплатня, там і аванс, що там у вас повинно прийти, то це вже бачу, що буде у багатьох з вас. Грошики зайдуть в дім. Так, для когось робочі моменти, де ви там, в чим ви заробляєте, то у вас якийсь клієнт цікавий буде. Так, ну і давайте. Дім, сім'я, рідні, близькі. Якщо чесно, то небагато тут якихось таких змін або, ну, щось нового. Показано за телефонними розмовами, ініціювати ці телефонні розмови буде здебільшого саме чоловік. І буде багато вам розповідати ще про якісь свої телефонні розмови з різними людьми, здебільшого чоловіки тут в нього <laughs> на проводі якісь пропозиції будуть, буде з вами обговорювати. І, ну, що йому одне запропонували, інше запропонували. Як питатись вашої поради, що ви скажете, як ви це бачите. Щось мені замало світла. Так, давайте далі. А, а Ірис, що таке? Так, тут обговорювати будете якусь людину зі свого оточення. Угу. Якісь зміни в людині. Ви будете казати, що вам людина інакшою виглядає, якийсь чоловік з вами це буде обговорювати, що, знаєте, людина якось змінилась і змінилась на краще. Новини, ну такі суто робота соціум, <laughs> заходять в дім. Але здебільшого від розмовляючої голови це щось вмикаєте, якісь новини і Слухаєте, прислухаєтесь. Цінність вашу хтось тут буде підвищувати, саме якусь справу ви завершуєте, ставите крапку, і людина буде це підкреслювати у розмові з, ну, я так розумію, чи з вашими співробітниками, чи це, ну, з кимсь ви там десь в якомусь колі ви обертаєтесь разом, і ця людина буде вас обговорювати, не в поганому сенсі. Так, тут тінню хтось за вами ходить, якийсь чоловік, як зустрічаєтесь з ним, і весь час він щось там за вами придивляється. Де ви, що ви, як ви? Ну, наприклад, там, коли ви були у соцмережі, коли зазирали, там, наприклад, якісь там телефонні дзвінки ваші відстежує, чи телефонували ви йому, чи ні, чи нічого він не пропустив. Закоханий, та й ви закохана. Тут така ситуація показана. Далі. І тут аж до темної ночі будете на побаченні з людиною. Так, аж під ліхтарями вже будете завершувати побачення. Далі, що ще стосовно сім'ї, рідних, близьких, зміна планів один раз і другий раз, і кардинально щось будете змінювати плани. Це може бути однієї теми стосуватися, може бути і різних, насправді, тем. Ну, це, як, знаєте, спочатку хотіли один якийсь там варіант влаштувати собі. Бачите, ну це йому спиться з нами ліпше за все, цьому коту. А, може бути таке, що вас як буде відмовляти якийсь чоловік, як пропонувати вам іншу якусь можливість розглянути, і буде, ну, як знаєте, докаже вам, що якщо ви зробите трошки по-інакшому, то це буде кращий варіант для вас, тому і будете змінювати плани. Але знаєте, що скажу? Що сил у вас як побільшає. Ви знаєте, я закрию вікно, бо я так розумію, що дуже-дуже голосно вам все це зараз.
Так, вибачте. Так спекотно, що забуваєш закрити вікно перед зйомкою. Але дивіться, тут натяк від кавової гущі, все, що ви будете робити, це обговорюєте тоді тільки з цим чоловіком. Більш нікому нічого не кажіть, так у вас буде виходити ліпше. Допомога від нього, от навіть якщо це просто на словах, вона значна для вас. Гарна світла новина для, от не можу сказати, і на чоловіка, і на жінку. Мені схоже, ну, людина принесе новину, зателефонує, скаже, прийде, скаже. Угу. Далі, по перспективах тижня два завершення, одне значне, інше воно як під питанням все ж таки закрите чи не закрите буде питання. А у когось тут побачення і вже як домовляння, що люди будуть не просто там зустрічатись час від часу, а вони, ну, як пара один одному, і вони будуть там далі будувати в мріях, ну, спільне життя. Угу. Якесь виконання і крапка ставиться, це з вашого особистого життя тягнеться. Це як відрізається якась така тема, яка, от знаєте, було питання, що робити. І як, ну, от хочу змін кардинальних, відрізається щось. Це може бути для вас чим завгодно. Можете там в салон краси піти і трошки там змінити довжину волосся. Можете, ну, як навіть з ремонтом може бути пов'язано. Ну, з чим завгодно, насправді не буду перелічувати, бо ви всі різні, у вас по-різному буде. Це, як, знаєте, от минуле життя якесь людина відрізає і йде в майбутнє, просто от поставивши в чимсь крапку. Отак. Далі. Угу. Так, ну, деякі новини я, на жаль, не можу озвучити, але показано, що наші будуть тут щось таке цікаве робити. Ми в новинах про все дізнаємось. Більш не буду казати, бо Щоб зайвого не бовкнути. Бо бачу, що дуже ретельна робота йде. Далі. п'ятнадцяте число показане і жирна така крапка ставиться з, у спілкуванні з людиною, яка занадто багато хитрує з вами. От знаєте, як нарешті ви роздив... зможете роздивитись для себе людину. Як нарешті ви зрозумієте, зможете зробити висновок по людині. Так. Далі. Робота соціум. Ну, тут поїздки показані, пересування на автівці, або це транспорт наземний, не метро, а такий наземний транспорт, десь там пересуваєтесь заради допомоги. Багато буде пересувань, клопіт хтось з вас буде мати, як, знаєте, вас будуть щось просити. Воно до вас стосунку не має, це не ваша робота пряма, це не ваш якийсь обов'язок прямий, але ви зголошуєтесь, бо воно вам якось не складно виглядає. Це, знаєте, як щось просять зробити, та давай. Літери С, М, Н, Б. Ось такі ініціали в цьому випадку. Так, хитра лисичка круг вас буде бігати, щось просити у вас, як поясни, покажи, розкажи. Щось мовчите, щось знаєте собі людину і не хочете щось зголошуватись на взаємодію з людиною. Більш тісне спілкування чоловік та жінка, але дивіться як. Тут жінка як жаліється на якихось заздрісників, на чиюсь заздрість. І чоловік тут цікаву ідею підкине жінці, от треба б дослухатись. Далі. Угу. Тут на якомусь питанні схопите людину, щось людина там зробив чи зробила, ну от не те.
Ставите влучно питання і маєте собі відповідь таку, як, ну, щоб нічого не вигадувати і не виправдовувати перед собою людину, щоб розуміти, як воно є насправді. Так, чиюсь хворобу, будете чути про чиюсь хворобу. Це людина, яка, це просто, дивіться як, це вам хтось буде розповідати про людину, яку ви навіть не знаєте. Порада від кавової гущі – навіть не слухати такі розмови, щоб не чіпляти на себе чиюсь, чийсь біль, щось таке, знаєте, складне, але воно чиєсь, воно не ваше. Далі. Тут обнулення спілкування йде. Показана пихатість людини, вам не сподобається така поведінка, ви не схочете потім з людиною взагалі хоч якось спілкуватись. Ви будете відсторонюватись. Ну, тобто робочі моменти вони будуть, їх нікуди не дінеш, але у вас є можливість не спілкуватись зайве з людиною. Так і будете вчиняти. Якийсь чоловік прибіжить вам на допомогу. Знаєте, для нього це шанс показати себе людиною, ну, от просто найкращих здібностей і показати свою дружнє, своє ставлення до вас. Угу. Так, ось тут чоловік якийсь і його хворобливі в одному випадку уяви дві, в іншому випадку все ж таки з хворобою воно там буде пов'язано, і якщо він не звернеться вчасно до лікаря, то те, що в нього болить, буде боліти більше. Тобто в нього є можливість одразу ситуацію якось там вже лікувати, але ну, це просто, знаєте, не всі ж так люблять. Іноді люди люблять вже дотягти до такого, що потім караул. Так, і що в нас тут? Так, оте, що заробите гроші, там ви будете їх не, не одна, не один витрачати, а от буде одразу з вами поряд людина, яка чи ви частину грошей віддаєте, чи ну, щось будете купувати разом. Так, далі. Тут за столом люди зустрічаються, спілкуються.
Але привід якийсь не дуже радісний, як помин когось показаний. Ну, звісно, дні народження теж, я їх тут теж бачу, але, а, ну, ви ж знаєте, все це воно буде, і я просто не зупиняюсь на такому довго. Так, ось тут багато фантазій якогось чоловіка про інтим з кимсь з вас показане. Ну, він не просто буде фантазувати, він буде намагатись свої фантазії втілити в життя. Зміни, ага, тут зміни в сім'ї, в стосунках, може, ви ще не одна єдина сім'я, а просто зустрічаєтесь, вони зміняться на краще. Це, знаєте, як ближче будете знати один одного. Багато мрій собі тут будує чоловік. Жінка якась, вона дуже заклопотана, в неї багато якоїсь роботи, не обов'язково, що тільки хатньої, взагалі якась зайнята людина. Але дивіться, як тут весь час чоловік її чекає, вона до нього повертається. Ну, наприклад, там до нього додому приходить, може, зустрічаються десь там на роботі. Це, як знаєте, він е, перший, наприклад, з'являється, і він її чекає. Ну, це красиво виглядає. Ну, от і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій і гарного тижня. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всіх обіймаю і всім пока.